Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про грошові виплати, які ви можете отримати, коли у вас народжується дитинка. Дуже багато з приводу цього є запитань, тому, будь ласка, зараз вам розкажу, що у нас діє, на які грошові виплати ви можете претендувати у разі народження дитинки. В Україні держава продовжує надавати допомогу при народженні дитини. Вона може бути у грошах, ви можете отримати пакунок малюка. Більш детальніше все вам розповім. Про пакунок малюка у мене, здається, навіть є окреме відео, але ж зараз пройдуся швиденько, що у нас залишилось станом на 2023 рік на сьогоднішній день, тому що у нас постійно щось змінюється, можливо, ще буде щось пізніше додано. Дивіться, розмір грошової допомоги у нас становить 41 280 гривень. Ви одразу після народження малюка зможете отримати 10 320 гривень. Решта суми вам буде виплачуватися 36 місяців, тобто 3 роки ви щомісячно будете отримувати 860 гривень приблизно до 10-15 числа кожного місяця. Взагалі, у 2022 році планували цю виплату збільшити, тобто вона б мала становити не 41 тисяча 280 гривень, а 50 тисяч, але, на жаль, законопроект не ухвалили через війну. Тому так і надалі отримуєте 41 тисячу 280 гривень, 10 тисяч 320 відразу на картку, потім рівними сумами щомісячно протягом 3 років. Також ви маєте право на отримання пакунку малюка. Повторюсь, у мене є відповідне відео, хочу тільки зазначити, що у 2023 році збільшився розмір грошової допомоги пакунок малюка, і він буде становити 6816 гривень. Я пам'ятаю, що ще дана програма стартувала з розміру компенсації у 5700 гривень, здається, потім вона була чуть більше 6, 6300, і зараз ще збільшили, буде становити 6816 гривень. Під час дії воєнного стану на території України Кабінет міністрів України дозволив батькам вільно використовувати дані кошти, пакунок малюка. Ви можете з ними розрахуватися будь-де, тому що раніше діяли суворі обмеження, зараз їх немає. Ви можете пакунок малюка отримати в пологовому відділенні, я більш детальніше розповідала.
Там всі необхідні речі, які передбачені вашій дитинці, там приблизно до півроку. Якщо вам потрібні підгузки, потрібен одяг, ви можете взяти в пологовому відділенні відразу в натуральній формі пакунок малюка. Якщо ні, ви пишете відмову, тобто відмовляєтесь і потім отримуєте гроші у розмірі 6816 гривень. От такі виплати при народженні діток настановлені у 2023 році. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.